В нас сьогодні дуже незвичний випуск, адже ми на морі в Туреччині.
Це розслідування мало б вийти ще влітку, коли Дмитро Вербицький був чинним заступником генпрокурора. Та після виходу сенсаційних журналістських розслідувань його було звільнено. НАЗК розпочало перевірку та навіть виявило ознаки корупційного кримінального провадження, що свідчить про незаконне збагачення екс-заступника на майже 29 мільйонів гривень. Та нещодавно пан Вербицький провів цілу прес-конференцію по відбілюванню своєї репутації, де повідомив, що службове розслідування в Генпрокуратурі, а також міжнародний аудит не показали жодних порушень, а його турецька квартирка коштує не так вже й дорого.
Наведу приклад по квартирі в Турції, яка також вміняється як незаконне збагачення. Я вам можу запевнити, що в мене є відповідні документи, які були надані НАЗК, що ця квартира коштує в рази і в рази менше.
Що ж, довіряй, але перевіряй. Ми маємо нові неоприлюднені факти. Можливо, хоч на них звернуть увагу. Влаштовуйтеся зручніше і приємного перегляду.
В нас сьогодні дуже незвичний випуск, адже ми на морі в Туреччині. Саме тут, за нашою інформацією, Вікторія, ексдружина заступника генпрокурора України Дмитра Вербицького, перебуваючи ще з ним у шлюбі, стала власницею квартири вартістю майже 4 мільйони гривень. Відверто кажучи, після історії з житловим будинком садибного типу в Одесі, придбаного за втричі нижчою ціною, аніж ринкова. До речі, тут буде посилання на це відео. Нам мало віриться в такі низькі задекларовані ціни на нерухомість Вербицьких. Тож ми тут, щоб дізнатися, що це за квартира, де вона знаходиться, як виглядає та найголовніше, яка її реальна вартість. Все це ми покажемо вам сьогодні. Тож не перемикайтеся, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, а ми розпочинаємо.
Дуже серйозно ставлюся до журналістських розслідувань. Я підписав наказ про проведення службового розслідування щодо цих фактів, яке наразі триває.
Йдеться про перевірку заступника генпрокурора Дмитра Вербицького. Дмитро Анатолійович майже незмінний герой наших розслідувань. В попередньому сюжеті ми говорили про його таємничу обраницю з неабияким посагом. І, до речі, зв'язок з якою Вербицький нещодавно підтвердив.
Ми почали зустрічатись з Христиною через кілька місяців після того, як я офіційно розлучився зі своєю дружиною.
Замість доведення фактів реальних заробітків Ільницької для задоволення всіх її забаганок і здійснення дорогих покупок, пан Дмитро в своїх інтерв'ю віртуозно переводить увагу на свою роботу, хоча його професійні риси під сумнів ніхто не ставив.
Кожен, хто працює на державу, має бути готовий до пильної уваги суспільства. Звісно, те, що стосується особистого життя, мені, як і будь-якій людині, неприємно коментувати публічно. Але всі ці подробиці з'явилися в медіа не просто так, а в рамках кампанії дискредитації мене, інших прокурорів і свідків у кримінальних провадженнях. Тому я готовий продовжити цю публічну розмову і захищати свою репутацію не лише заради себе, а й щоб показати, що тиснути на слідство неприпустимо. І такі злочинні дії не дадуть результату, крім нових кримінальних проваджень щодо фігурантів.
Заслуговує уваги і наше перше розслідування про бізнес-центр під виглядом житлового будинку в Одесі, придбаного екс-дружиною Вербицького за смішною ціною в порівнянні з ринковою. Однак вартість не лише цієї нерухомості є заниженою. Те ж саме можна сказати і про орендоване Дмитром Анатолійовичем житло в елітному містечку Коник, яке за довіреністю придбав його племінник. Сума угоди становила близько 3 мільйонів гривень, але насправді така хатинка може коштувати до 450 тисяч доларів. Схоже, до нерухомого майна на шару Вербицький давно нерівно дихав. У 2015 році його ім'я згадується в матеріалах судової справи на Івано-Франківщині. Згідно з нею, пану Дмитру було видане службове житло. Адже з 2012 по 2013 він обіймав посаду заступника начальника управління у прокуратурі Івано-Франківської області. Це звична практика, коли людина не місцева, але працює територіально. Та проблема в тому, що навіть після звільнення й переведення до іншої області Вербицький не передав тимчасову квартиру назад прокуратурі. І це незважаючи на наявні на той час квартири у Вугледарі, Шостці та Маріуполі. Тобто квартирний доробок він вже мав. Як наслідок на нього було навіть подано до суду, за підсумками якого, як і вимагає того закон, позбавлено права користування цим службовим житлом. Цікавою є й подальша доля позивача, адже тільки-но Вербицький отримав рушій впливу в Генеральній прокуратурі, представника Івано-Франківської прокуратури, який намагався повернути квартиру, так би мовити, державі, за дивним збігом було звільнено. Зараз ця людина займається адвокатською діяльністю. Схоже, шлях до прокуратури йому закритий, поки Дмитро Анатолійович ще у керма. Щоб не наражати цю людину на небезпеку, ми не називаємо її ім'я.
А тепер звертаємо вашу увагу на ось цю публікацію. Журналіст видання «Останній бастіон» у своїй статті зазначив наступне. Цитуємо.
Вся країна дізналась, що навесні 2022 року тоді ще заступник керівника Одеської обласної прокуратури, а нині заступник генерального прокурора та гаманець генпрокурора Костіна Дмитро Вербицький всрався від російського вторгнення та розмірковував втекти з України до Туреччини.
В цій цитаті йдеться про ще одну можливу майнову оборудку в старих добрих традиціях Вербицьких. Поки що просимо запам'ятати цю цифру – 3 мільйони 890 тисяч. І трохи згодом пояснимо для чого. А ми полетіли в теплі краї, на узбережжя Середземного моря. Саме тут розташоване курортне містечко Аланія, в якому ще бувши дружиною Дмитра Вікторія, яка, між іншим, донедавна була чиновницею і проживала в Одесі, 2022 року отримала ключі від квартири з мальовничим краєвидом з вікна. Розкішні маєтки, блакитне море і тепле сонце. Те, за чим сюди їдуть, а хтось і взагалі переїздить. Якось, до прикладу, екс-дружина заступника генпрокурора. За нашою інформацією, Вікторія Вербицька не просто придбала тут квартиру, а ще й проживає з моменту купівлі в травні 2022-го.
Про це може свідчити зростання з 22 по 23 роки заощаджень у турецькій валюті в банку одного з районів Аланії, де, ймовірно, і придбана квартира, а також графа з декларації 2022 року про місце фактичного проживання.
Та це квіточки в порівнянні з тим, про що нам згодом вдалося довідатись.
Контингент тут дуже різний, серед відпочиваючих переважно саме росіяни. Але, напевно, нашій героїні в такому російськомовному середовищі комфортно.
А ось і те, заради чого ми тут. П'ятиповерховий житловий комплекс з усіма вигодами. Уявіть, прокидаєтеся в розкішних апартаментах, виходите на балкон, зустрічаєте схід сонця, дивлячись на хвилі, і вдихаєте морський бриз. Це мрія чи не кожного, особливо українців, які вже третій рік живуть в стані повномасштабної війни і в пошуках безпечного куточка на цій землі. Тільки ось не кожен українець має гроші на закордонне життя.
Комплекс, де Вікторія, ймовірно, придбала квартиру, один з найкращих в цьому регіоні. Дуже охайний, тут багато різноманітних насаджень, на території купа всього. Підземний паркінг, спортивний майданчик, настільний теніс, навіть настільний футбол, спортзал, басейн, зона відпочинку, чарівні види з балконів прямо на море, яке розташоване всього в 50 метрах від житлового комплексу. І це все за закритим парканом. Територія оснащена камерами спостереження, охороною, та доступ сюди мають лише мешканці будинку. Нарешті і я побачила, що таке закриті ЖК на турецький лад. В принципі, все як і в Києві.
Охорона, огорожа, камери. Та ми все рівно будемо намагатися потрапити на територію.
Ледь пробравшись на ділянку, ми змогли відзняти для вас вигляд комплексу зсередини. Перше, що впадає в око, це сучасні домофони на вході в будинок. Потім величезний басейн та зона відпочинку біля нього, підземний паркінг. Та найголовніше тут – це, звісно, море в пішому доступі.
Оксопія – комплекс преміум сегменту. Тут навколо, ну реально, ви кращих будинків не знайдете. Розташований на першій береговій лінії, тож можемо зараз перевірити, скільки звідси добиратися до моря. Дуже багато авто, і тут треба дочекатися, доки вони проїдуть. Вони не будуть чекати, доки ти пройдеш пішохідний перехід. Що ж, майже 5 хвилин, а точніше 4 хвилини 53 секунди, і ви вже на морі. Тут є поблизу і ресторан, і шезлонги, і купа різноманітних розваг на будь-який смак. Вода в морі доволі приємна. На березі взагалі така тепленька. Тут чисто, нема водоростей, медуз. Позаду взагалі гори. Все реально, як на картинці з Пінтересту. Окрім плавання, тут ще купа інших занять. Це і дайвінг, і водяні мотоцикли, параглайдинг, парасейлінг, сапсерфінг, катання на яхті. Тобто тут, ну, зайнятися буде чим, і ви точно не занудьгуєте.
І якщо ви раптом подумали, що окрім моря тут нікуди піти, то ви помиляєтесь.
Поруч все, що може тільки знадобитися, це і супермаркет, і заклади харчування, щойно пройшли ще спортзал. З однієї сторони море, з іншої сторони гори. І в горах, до речі, є ще національний парк з печерами, річкою, водоспадами та різноманітними розвагами.
Трошки побродивши навколо, ми попрямували до відділу продажу. Звісно, попередньо вигадавши легенду, буцімто плануємо купувати тут квартиру. Все для того, щоб дізнатися реальні ціни на нерухомість.
Якщо чесно, це перша моя така незвичайна зйомка в літній сезон за кордоном, плюс 35 на термометрі.
Та ми все рівно робимо крутий контент для вас. Зараз будемо намагатися дізнатися реальні ціни нерухомості тут, а також оглянути апартаменти, такі, як у нашої героїні.
Щоб не видати себе, ми спілкуємося з представницею забудовника російською, адже англійської та української вони не знають.
Мы же сами строили, мы застройщики, я поэтому тут всю информацию знаю, мы сами управляем.
Запитуємо, чи можна зараз щось орендувати і що по цінах.
Ну вот если надолго, то 400, 400, 500 долларов, евро можно договориться, если надолго. Меньше 400 никак нету. Но это вот как бы это не цена сезона.
Ага, это...
Сейчас 1000 1+1. Да и то их нет. Дело даже не в цене, их нет.
Тож ви можете здогадатись, що життя тут влетить вам в копієчку. А ось вартість квартир типу тієї, де мешкає Вербицька, взагалі стартує від 170 тисяч євро.
Сегодня 1+1 от 170, от 170 тысяч евро, не долларов, евро. Чтобы вот уже поселиться и начинать жить полностью с бытовой техникой 200.
Згадуємо цифру в 3 мільйони 890 тисяч гривень та співставляємо з 170 тисячами євро. Це 7 мільйонів 300 за сьогоднішнім курсом. Звісно, курс за цей час змінився, та й знижку ж могли дати. Тому запитуємо, скільки ж квартири коштували на момент здачі в експлуатацію та чи поступається забудовник в ціні.
У нас в строительной компании, у нас мы четко идем по нашему прайсу, потому что у нас туда эти деньги вложены, мы не можем цену спускать, на минус не можем уйти. Вот я тут продавала 1+1 за 70, сейчас за 200 не отдают.
Угу. Угу.
То есть, ну, может, в лучшем случае за 200 отдадут. Кому там деньги нужны, с обстановкой, с мебелью, может, и чуть-чуть дешевле еще отдадут, но просто что факт, что вот в 3 раза подорожание за 3 года.
А когда цены?
70 тисяч вже дуже схоже на суму, яку заплатила наша героїня. Але ж купувала вона її за кілька місяців після початку війни. А виявляється, саме тоді і виросли ціни до теперішнього рівня.
Сильное подорожание, наверное, за последние два. Ну вот как война у вас началась. Вот как началась война, и нас косвенно всех это задело.
Угу. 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 То есть, когда началась война, там 22-й уже начали вот по 170 от 170 тысяч, да?
Да, да.
Під час цієї розмови ми змогли домовитися про огляд квартири 1+1, як в екс-дружини Вербицького. А прийшовши вдруге, вирішили запитати про українців, які живуть тут. Представниця забудовника запевнила нас, що особисто знає кожного мешканця.
Я с ними очень дружу. У меня вот тут во блоке, короче, Купили у них квартира с Одессы семья одна. Это у меня Харьков, я сама с Белгорода. Харьков, мои земляки рядом.
Мгм.
У меня Харьков, Одесса и еще у меня одна семья, муж русский, жена украинка, тоже с Харькова.
Мгм.
И в том блоке тоже две семьи, но я вот точно город не знаю, потому что они от риэлторов.
Мгм.
Вот сейчас вот у нас на днях были сделки две Киев.
Наша співрозмовниця назвала лише одну квартиру, в якій мешкають одесити. І як ви гадаєте, хто це може бути?
Те, которые вот Виктория с Александром с Одессы, они сами живут. Они, как война началась, приехали, купили и остановились, живут сами.
Ось і перша згадка про Вікторію, екс-дружину Вербицького. На момент купівлі нерухомості вона ще була у шлюбі з Дмитром, а Олександр може бути або родичем, або новим обранцем героїні. Але, звісно, це може бути і тезка Вербицької. Тому ми ставимо уточнювальні запитання, щоб звузити коло збігів.
Слушайте, а эти украинцы, они, получается, вкладывались еще до повышения цен, то есть они успели вот в этот период, когда...
Кто-то успел, кто-то рассрочку брал. Например, вот эти ребята, например, Виктория с Александром, они перекупили у финнов, тут покупали финны, перекупили у финнов, но они этих финнов в глаза не видели, и финны их в глаза не видели. Когда война началась, они по интернету нашли эту рекламу, вышли на вот эту компанию, и те так бегом, прям последние, как горячие пирожки, больше квартир как будто на свете нет. Они их вызвали, те приехали бегом, бегом, прям вслепую, бегом, бегом, даже еще счетчики на свет, воду не были оформлены. То есть, когда тут можно было купить за 150 на то время, они купили еще тогда за 250.
Мгм.
Я вам можу запевнити, що в мене є відповідні документи, які були надані НАЗК, що ця квартира коштує в рази і в рази менше.
Оп! Вот я. О. О.
Когда тут можно было купить за 150 на то время, они купили еще тогда за 250.
Мгм.
Тобто Вікторія купила квартиру після початку війни, але за ціною двох таких квартир. Ставимо ще одне уточнювальне запитання, щоб перевірити, чи не збігається квадратура помешкання із задекларованою у Вербицької.
В ужасе.
Дуплекс покупали или 1+1 за 250?
Нет, 1+1. Им так, они, не зная ни Аланию, ни Турцию, ни цены, лишь бы вот квартира была обставлена, лишь бы приехать туда, зайти и жить как бы.
И все, и они тоже в таком ужасе, как им переплатили. И потом я говорю, вы уже что, все деньги отдали, все оформили, но уже назад дороги нет, все. Они вот как с Марса, ничего не знаем, вслепую. Они чуть ли не по цене двух квартир купили одну.
Мгм.
А тут все 1+1 на один манер, все 2+1 на один манер. То есть они однообразные.
Мгм.
То есть не то, что там была большая 1+1, маленькая, они все одинаковые.
Мгм. Это с мебелью уже вот они брали или
Они, правда, купили с мебелью, но какая разница, на то время за 5000 евро можно было всю квартиру обставить.
все равно не стоило?
Скільки збігів! І Вікторія з Одеси, єдина одеситка, яку знає наша співрозмовниця, і придбала квартиру після початку війни, та ще й 1+1, а це 65 квадратів, які в неї в декларації. Тож тепер погляньмо, який вигляд може мати таке добро за 250 тисяч. Це лише приклад апартаментів з ремонтом. Планування у всіх квартирах цієї квадратури ідентичне, тож приблизно саме такий вигляд і має помешкання Вербицької. Об'єднана кухня з вітальнею, диванчики та простора спальня. Але найкраще тут – це, звісно, краєвид з вікна. Тож перейдімо до запитання – звідки гроші? За кілька місяців до купівлі вище згаданого майна мати Дмитра Валентина Вербицька надає позику Вікторії 133 тисячі доларів, чого за тодішнім курсом достатньо для купівлі квартири за задекларованою ціною. Звідки взялися ще 117 тисяч, офіційно невідомо. Та Валентині Андріївні на секундочку зараз 73 роки. Цікаво, звідки в пенсіонерки знайшлося майже 4 мільйони гривень. А ось такий вигляд має будинок за місцем її реєстрації. І це аж ніяк не схоже на житлові умови для багатійки на схилі років. Тож вся ця історія – черговий привід для перевірок органами контролю майнового стану Дмитра Вербицького. Адже 130 тисяч доларів і 250, а це на секундочку вже 8 мільйонів гривень замість 4 – це зовсім різні суми. І їх походження також варто дослідити. Ми натомість маємо ще багато іншої цікавої інформації для вас. Тож не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та слідкуйте за новинами.